Друзі, розпаковка. Всім привіт! І зараз я хочу продемонструвати, що таке мінімальна пенсія. Справа в тому, що влада хоче заморозити мінімальну пенсію на роки наперед. Уявляєте, що є інфляція, ціни зростають. Але навіть по сьогоднішніх цінах, що таке є 2361 гривня. Друзі, ну от давайте прям підемо. Я спеціально все це придбав для того, щоб вам це все показати. Ну, поїхали. Так, ну що ми маємо? Ми маємо яйця. Йдемо далі. Молоко. Класика. Яйця, молоко, можна якийсь омлет зробити, хоч щось. Печиво. Ну, щось до чаю, і це дуже потрібно, необхідно. Пластівці. Суміш пластівців. Ну, от, наприклад, ціна пластівців, розумний вибір, це дешеві пластівці, 13 гривень, от пакет, щоб людина могла собі хоч щось там приготувати, якийсь сніданок. Макарони.